Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. З Мотор Січі намагалися вивезти комплектуючі для винищувачів МіГ-29. Зокрема, радіолокаційний блок, який використовується системою ППО. Партію викрадених запчастин до авіадвигунів на майже 2,5 мільйони гривень хотіли продати азійським замовникам. Контррозвідка затримала організатора схеми та двох його поплічників. Хороший руський відвідав Запоріжжя. Емігрант з Росії, бізнесмен Євгеній Чичваркін приїхав у обласну лікарню подивитися, як використовують те, що він подарував. Медзаклад виклав пост про візит благодійника, але після його видалили. Гори крадених речей знайшли на подвір'ї у запоріжця, який займається скупкою майна. Якщо щось на фото належить вам, звертайтеся у поліцію. Деякі речі вже знайшли своїх власників. У ДНР влаштували показове судилище над морпіхом із Бердянська. Проти Ігоря Клещунова сфабрикували справу про нібито вбивство чотирьох жителів Маріуполя і присудили довічне ув'язнення у колонії особливого режиму. А ще взимку росіяни казали, що готові його обміняти. За добу російські війська нанесли 131 удар по Запорізькій області. У бік Бердянська везуть вантажівки з БК, по ворожих позиціях успішно відпрацювала наша авіація. У Запоріжжі водійка повідомила поліцію про викрадення авто. Прибувши на місце, патрульні з'ясували, що жінка припаркувала легковик в іншому місці і забула. Їй виписали штраф за неправдивий виклик. Середня зарплатня запоріжців за рік виросла на 25% і складає 17 тисяч 176 гривень. Найбільше заробляють у сфері інформації та телекомунікації – 36 600, а найменше на будівництві – 11 тисяч 800. Це офіційні дані. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.